Усім привіт, друзі! Ви на каналі Funtik. Сьогодні ми будемо грати з моїм другом Прімом Бойко. І це буде рубрика "Виконуємо завдання клятви". Вона ж так називається, так?
Так.
Я чув, я проспойлерю, що ми, коли будемо виконувати завдання, відчинимо портал. Але де і який, я вам не скажу, я не буду зразу усе спойлерити. Ви побачите далі усе у ролику. Ну а ми погнали починати. І так, перше завдання, яке нам потрібно виконати, це зв'язатися із Теланом. Ось.
До речі, у мене 24 хп.
Я не знаю, как врата себя поведут. Вдруг в реальности образуется дыра.
Ти що, впав?
Ну так.
Как же хочется рассказать чемпиону про бесформенного.
У, диви, що мені випало з пустого сундучка, типу.
Но нельзя.
Функмас, там для завдання треба буде урон з Екскалібура.
Отправь координаты.
Візьми, будь ласка.
Возможно, для передачи данных придется расчистить путь.
Там урон з Екскалібура треба буде дати.
Так, але
Чи це Геральт з Ривії?
у клятвенниках чи де?
А, це Геральт, здається.
Так, це Геральт. Блін, у мене чомусь зброя лагає, коли я біжу.
Ну, таке буває, якщо ти про це говориш, то що я думав, то так. Мені треба на ледову лабораторію. Так. Добре, я лечу на.
А, вітер, який тут потрібен бути, він пропав?
Я не знаю. Чесно, не знаю.
Анонімус. Що таке анонімус?
А, ну, це інкогніто.
О, два. Що мені взяти? Два ключика або холодне скольження?
Два ключика. Тут є, до речі, ключ.
Базука, капець.
Можеш мені дещо купити за ключ? А ні, не треба.
Да, зараз. Почекай, почекай.
Не треба, не треба. А якщо не важко, можна дати ключ, я собі щось потім куплю.
Зараз я йду. Так, я беру два ключика. Почекай, почекай, почекай.
Дай один, будь ласка, якщо не важко.
Так, купи, купи. Зараз ми підемо.
А дай один, я там нічого не буду купляти. Я пошукаю епічний або легендарний гром.
Ну, гаразд. О, в мене новий зараз. Так, ми почали розшифровку. Потім мені потрібно вбити цих ігроків.
Плеєрів. <laughs> Я не знаю, як тут назвати.
Даш ключ?
Ключ, так, нахрен.
Дякую, просто я тут нічого не буду.
Та-да, я зрозумів. Так, ну, пішла на челів, мені потрібно вбити трьох челів.
Так, я на ледову лабораторію. Мені треба на ледову лабораторію. Так, сюди заскочу, там є щось за ключ. І там jump pad є, якщо не помиляюсь.
Так, там же ж є це. О, в тебе льотний день?
Так, вітряний ще як це буде по-українськи. Тут люди.
<gasps>
Це наш заказ. Я йому дав 92, вбий його.
Не вбий, не вбий, не вбивай, не вбивай зараз.
Він тут. Я не вбиваю.
Я йду з максимальною швидкістю. Ну давай.
Я одного вбив, sorry, він був інакший.
Нічого, нічого.
Тут ще один дум є, заказ тут.
Де ти, де ти, де ти?
Ай, ай, ой.
Помри, пора, я вибив.
Він пішов. Ти вбив його? Добре.
Так. Уф. Ну, купляй.
У мене splash raid, ходи сюди.
О, це ж нова зброя.
Так, у мене, до речі, вона є. Так, тут щось є за ключ, я думаю.
Параші спринт або міфічна зброя. Коли мені міфічна.
Беремо міфічну зброю.
Так, бери, бери пістолет, я не хочу.
Реально?
Да бери, бери, я пістолет
Це лютейша імба.
хочу. Блін, в тебе те. Я візьму тоді твою ППшку, ти не проти?
Та ні, я викину, мені не ці. Ні, ну хочеш, я можу віддати пістолет.
<gasps> Іди, а, ти фу. Фу, я тут знайшов трьох.
Я можу віддати пістолет.
Ні-ні-ні, забирай. Якщо ти хочеш, я можу віддати, я можу віддати.
Епігром.
Якщо ти хочеш, я можу.
Епігром, епігром. Я на ледову лабораторію.
Так, ну погнали, мені ще двох челів потрібно вбити.
На джампаді. Гітлер.
Я там чую цей постріл. Іди до мене.
Та ні, я лише на замовлення.
Я десь там. Я за горою чую.
Вибачай, я на замовлення.
Зараз я їх снайпну. <clears throat> Снайпну з базуки. Де ви тут? Де ви, де ви, де ви, де ви? Чекайте, де ви? Де ви? Я вас хочу вбити. Привіт.
У мене парашний спринт і льотний день. Така імба.
Я одного нокнув.
Молодець. Я помогти не зможу.
Я двох вбив, хорош.
О, що ти завдання зробив? О, я бачу людей, у мене дві людини.
Так, та я ще й ключик підібрав тут.
У мене дві людини.
О, ні-ні-ні-ні-ні, нам потрібно.
35 дав?
В нього була мапа скарбів.
О, та все, це якийсь легкий.
Так, гаразд. Це дуже круто, але.
Ах ти ж, дали мені тику таку добру.
Блін, а мені потрібно к ноутбуку обратно.
Який ноутбук обрав?
Ну, ноутбук я завдання клятвиники ж виконую.
А,
А він у зоні. О, бичара, то мені потрібно.
у мене тут Леброн Джеймс. Убив двох.
Ой-ой-ой, тобі там потрібен жорсткий поміч.
Підтримку ні, вибачаю, але не треба, я вже їх розпитав.
Все, все, ну я тобі міни кидаю.
Опа, ще один. Той самий я з 32 хп і лізу на нього.
Я десь.
Це я, коротше, захилю аптечку.
О, ні, ні, зона, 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 вали, вали, зона, я тобі допоможу.
Я встигну, не треба, не треба, мене мало.
Ти його вбив? Ти зловив?
Так, я ж двох убив, я ж сказав.
Так, все, вали, вали, а, ти захилився, це гаразд. Я там чув постріли в центрі.
Я вбив.
Хорош.
Виконав завдання в зоні.
Капець, майже два левела за один бій. Чо, чо, чо? А, то бот! Капець! Я бота знаю, так, там просто постройки були. Там хтось був. О, тут удар де? Кстати, йди до мене, я зараз до тебе приїду. Ну, нема тут скарбів.
Покращення пістолетів.
Нема тут скарбів.
Дуже імбово. Мені дуже імбово покращення пістолетів. Так, в мене десь тут люди, я чув, ну, бачу.
Так, зараз я йду. Коротше, погнали. Зараз ти пересядеш за кермо. Поїдемо на машину. Так, в мене 6К здоров'я ровно. Подивись на моє ХП.
Ага, бачу. Опа, бачу людей.
Так, я їду, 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 їду.
Людину. То не треба. Ну їдь, а я оце.
Та ні, мені все одно тобі потрібно. Ай.
Так, так.
Щит тепер на 2 хп менше.
Візьмемо.
Та, молоти тепер якось ну, частіше попадають, тому що я їх не так дуже бачу. ППшка нуля.
Nice, маловейло. Так, ну погнали на мапу скарбів, погнали, погнали.
Бери цей, бери молот.
Садись, садись. Садись, я...
Ти береш молот чи ні?
Та ні, ні, в мене немає цих.
Місця.
Погнали, так.
Так, куди мені треба?
Прямо, прямо, по дорозі, по дорозі, їдь по дорозі, їдь по дорозі.
Я вам скажу. Вставайте, мені нова тачка.
Та ні, давай просто зламаємо камінь.
Та я поїхав на нову червону машину, прикольніше.
Гаразд, я буду пересаджатися і звірятися з мапою. Так їдь за мною просто по дорозі.
Я їду на свою мітку, окей, у мене там завданька, швиденько заскочу.
Ну, в мене десь майже там мапа скарбів, але десь пораніше. Так, зачекай, я зараз звірюсь. Де? Де? Вона майже біля твоєї мітки. Так, погнали, погнали.
Вона в зоні, але вона в поганій зоні. Десь так. Ми можемо на мою мітку і там jump pad.
Та на твоїй мітці цей мапа скарбів. Ну, може, раніше десь.
Jump pad навіть є.
Так, зараз.
Ой, по мені стріляють.
Так, вона майже на твоїй мітці. Вона десь за форпостом цього заставила.
По мені стріляють.
Ой, не повезло.
Стріляли.
Не фартануло.
Не повезло, не повезло, не повезло, не повезло.
Не повезло, не фартануло. Тут чел, я чую чола, я чую.
Це фіаско, братан, це фіаско. Наверху, наверху, фунтмас, наверху.
Так, бачу, бачу. Ну, не бачу чиї.
Йой, як він мене збриває, він мене так збив.
Ого, капець, як він мене спалив?
Він збриває файно, я тобі скажу.
Та так, це капець якийсь.
Я зробив завдання. Краще б ти взяв зараз молот і втікав, але в тебе немає.
А, як він дізнався, що я тут? Йо! Капець.
Та блін, як так. О, якраз то, що я хотів, ловкі пальці.
А ти їх вибрав?
Так.
Ну, гаразд, я щось не впевнений в цьому. Так, быстрее йди до нього, в мене там дуже шикарний лут.
Тихо, тихо, тихо.
Ну все.
Та боже мій.
Ну, гаразд, побачимося в наступній катці. Катці.
О, тут луча, говна куча.
Та ну, не матюкайся. Я знаю, що це є.
А, ну вибачайте, дорогі підписники.
Ну, так, так і є. А це ось з цієї снайпи чоли стріляють. Дуже крутої.
Нас, чуєш?
Що?
Може, тобі завести якийсь телеграм-канал там з підписниками, я не знаю.
Так, мабуть, я заведу.
Підписники будуть собі там писати. Ну, просто там щось будеш писати, може робити якісь кастинги, типу збиратись.
Так, але ще потрібно дізнатися і поставити вам ссылку, але пізніше. Гаразд, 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 полетіли туди, де... Ну, туди. Ну, туди, де ми, де туди, я не знаю, що я кажу. Якийсь бред несу. А у вас бувало таке, що, наприклад, ви залітаєте в катку, от якщо ви бачите, по правому куті є мапа, а під нею час, кількість челів, і кількість вбивств, і кількість командних вбивств. Ось у вас бувало таке, що, мабуть, десь до 80 челів лівало із катки. У мене максимум було, що 97 чи 95.
Та ні, в мене ні.
А сейфи ж прибрали, так?
Так. Так. Але вони є.
Ну, сейфи ці великі.
Так, вони є, вони відкриті, але їх не можна підібрати. Ну, ой, відкриті, вони вже відкриті. Там можна це як його, просто зайти, там буде один сундук, напевно. Ну, я ну, не напевно, там точно буде сундук.
А я, якщо чесно, не розумію, ну...
Має бути.
Так, зараз в мене нове завдання. А, йо-моє, мені до тебе.
Нашу, я не на цьому, не треба, не треба.
Ні, в мене завдання просто біля тебе.
А.
Ай-яй-яй-яй. Ахо, я знайшов якусь ничку. Так, ні-ні-ні, мені... О, мені нова зброя випала. О, тут гном. Це наша зброя. Мені це нова зброя випала. Ну, вона така прикольна, знаю, вона не дуже, але вона прикольна.
У мене тіп тут.
Ой, лама, я чув ламу. Стій, стій. Ні. Стай. Я запишу ще один ролик для вас про лайфхаки про ламу, але для цього ви назбираєте
Поможи! Своїм назбиранням.
9 лайків.
А, 8 хп. А, в мене ресурсів немає.
А, да чому я не... Ні! Не біжи, будь ласка. Не, будь ласка, будь ласка, не біжи. Ні-ні-ні.
Ну, боже мій, ну що за таке, алло.
Ні. Що тебе вбили?
Як бачиш.
Капець. Раз я до тебе біжу. Капець, як не фартануло. Та ні, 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 стій, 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 ти мені допоможеш, ні.
Так.
Ні, допоможеш. Я сказав, допоможеш. Ну раз. Коротко о том, як я йду. Капець, тут з мороженщиком спавн. Бачиш?
Ну, стрельни по ньому, подивись, у нього в руках скар, чи що він стріляє.
В нього скар, наприклад.
Ні, пробуй, пробуй, пробуй.
В нього скар, я вбив його один раз, і там був скар.
Ну, така рейнджер деколи стріляє.
Я вбив. Де ти? Ах ти ж. Сколько? 77 двошка. Давай, давай, вилазь, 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 вилазь. Ай, капець, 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 капець.
Хорош, Funtik, молодець.
Ви це бачили? Ні, це імба, це люта імба. Нова пушка — це люта імба.
Ну, як нова, вона давно була в грі.
Ну, вона і ну. Блін.
Та що ти боїшся їх? Йди на них, я в тебе вірю.
Зараз, зараз. О, так перезарядити цей потрібно. Я на прицілі?
Все, ти готовий, я в тебе вірю.
Чекай, я на прицілі?
Та ні, вроді.
Та й так. А що? А капець, воно криша підкрилася.
Аферистка.
Так, тоді нам потрібно тепер на льодову цю вишку.
Приготувайся. Лабораторію.
Та-та-та, та-та-та-та, та-та-та-та-та-та. Ра-та-та,
Ну, до речі, Блед Плутон задонатив набор. Інферно.
Так, я бачив. Ну, якщо чесно, мені не подобається.
Я радив баксів хіба що і все.
Ну, він трішки прикольний.
Ти граєш у фіфу?
Що?
Ти граєш у FIFA Mobile?
Фіфа? Ні, це там, де про футбол?
Так, FIFA Mobile.
Ні, я не граю.
Дуже крута гра.
Я в футбол, якщо чесно, не дуже.
Як для мене. Скачуй, чуєш? Послухай, послухай.
Ну.
Просто такий скажу. Скачуй, якщо не шкода нерви.
А типу воно дуже шкодить нервам? Я ж кажу.
Там так може раз вибісити. Просто там якісь типи попались такі важкі, то все.
Да, ну я тобі кажу, я в футбол не дуже люблю грати, ще й це ж гра, знаєш, у реальному житті хоч це й складніше, але мені здається, трішечки легше, ніж у ігровому вигляді.
Я чув тільки що, що біля тебе була людина з грідів.
Так, там біла якась була.
Кастомка?
Ні-ні-ні, там друга, тіп білий. Якась. Капець.
Отак, мені наполовину писали.
У Клімова цей 30, 3-3-3.
Ти що не знаєш? А. Третє, це у мене Ти якщо так зупиниться, так, він так завжди буде, якщо я не буду качати левели.
Я тут вже щось. Блін, я сову бачу.
Колись я грав хоча б там Fortnite, Uncharted, Red Dead Redemption, а зараз тупо тільки-тільки просто Fortnite. Лама, лама на даху половину поселка.
Ой, то блін. Мені сова з цього випала.
Я йду ламу пробувати вбивати.
Мінус? Ну чел, ну у чела дуже мало хп. Ні, ні. О, в мене 5 хп, 5 хп, 5 хп. Живи, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Я ламу вбив. Чуєш, я ламу вбив.
А у мене люди.
Ні, ні, я будь ласка, що ласка. Heal, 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 знайти би heal. Heal, heal, heal.
У мене є хіла.
Ага, ти до мене прийди.
А, він так і лишай.
Ай, ти що? В смысле сидів? Капець. І так, ми вже в капці, капці, капці. Так, ладно, я до приземлення нічого не буду казати. Мені знов сюди. Я виконую завдання і просто валю на як зможу. О, цей новий револьвер. Така міні-імба. А знаєш що це? А, ні, це не те, це не як. Екзотична зброя. Є була така екзотична зброя, вона просто тун-тун-тун-тун. Вона просто зносила дуже. А ладно, тут? Я розумію, Діма, мабуть, у нас забув АФК або що якось. Діма! Коли мені потрібен молот, його майже немає. Коли мені він не потрібен, він просто спавниться, де не можна. Ну, на кожному кроці. Дуже. Мені дуже це не подобається. Це так довго, я так довго буду летіти. Все, в мене є офіціальна інформація про івент у цьому сезоні. Я можу вам розказати. Я можу його вам розказати. Але, мабуть, наприкінці цього відео.
Так, мені треба поговорити
Гаразд.
з Еві.
And that's I feel I'm Бачу чел, який тільки но приземлився. Так, я вбив одного чувака. Вибач, мені потрібно це зробити. Так, я веду через цей. Міфічна зброя.
Повезло.
Пець. Він там чел має перший.
А у мене револьвер. Ой, шестизарядний.
Ну, револьвер.
Каждую ночь мне снятся звезды, поглощенные тьмой.
Уф.
И бесформенный, он все ждет. Я давно не видел его в своих снах. И вот из-за генетической руды он вновь появился. Я не уверен, что все получится.
Я теж.
Но в противном случае нас ждут страдания.
Ми все.
Опа, у мене люди.
Ей, що це? У мене все трясеться.
Таке буває, це такий баг.
Так?
Опа, люди, люди, люди.
Люди в чорному.
Дякую за молот.
Пець, в мене тут чели на зіплайні, а мені.
О, вони мені принесли епічний гром.
Це дуже круто, але в мене тут чели на зіплайні, а мені потрібно через цей зіплайн.
Ну так піди їм зроби ці зіплайн, ну бий тих дебілів.
Капець, я комусь броню дав.
Що?
Я комусь ще. Я двоїм дав 55. Я комусь нокнув.
Алло. Що ж сказати? Що ще тобі сказати?
Його тімейт просто кинув.
I like to move it.
Капець. Ну, гаразд, мені не бувати. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ах ти ж. Ти ж, ах ти ж, ах ти ж, ах ти ж. Ні-ні-ні-ні-ні, ти не попадеш. Не у цей раз.
Ні-ні-ні, я не хворий.
Капець, опять це трусить. Ай-яй-яй-яй.
О, у мене дві людини, точніше я в них.
Ай, малай. Ай. Мінус?
Мінус ти два.
Мінус три.
Ти.
Що?
Я вбив когось, я майже навіть не бачив його.
Мне страшно спать.
А мені
Бесформенный
О, і мінус.
страшно чути, як ти страдаєш.
прожигает меня взглядом.
Я тебе благаю, не здихай.
Его не волнует, что из-за открытия врат остров расколется надвое.